Доброго дня, шановні діти! Сьогодні у нас практична робота номер п'ять із теми складання та виконання проєктів із циклами. Зараз ми розглянемо, трохи повторимо і виконаємо цю практичну роботу. У разі, коли в алгоритмі кількість повторів заздалегідь відома, у середовищі Scratch використовують команду «завжди». Щоб зупинити виконання команд, розміщених у тілі такого циклу, користувачу слід натиснути кнопку «Зупинити». Алгоритми з повторенням в середовищі Scratch. Ці алгоритми у нас знаходяться в групі команд «Керувати». І там ви бачите, у нас є повторити десять разів, є блок завжди, який повтор... який виконується до тих пір, доки ми не зупинимо наш проект. І є блок повторити доки, тобто з умовою, з лічильником і безумовний цикл. Для створення циклів з лічильником у середовищі Scratch використовують команду «повторити», у якій параметром є найбільше з можливих значень лічильника циклу, що змінюється від одного з кроком один. Тобто, у нас за замовченням, о, ну, наприклад, повторити десять разів, якщо ми беремо, за замовчуванням о, лічильник стоїть на одиничці. І кожного разу, як фрагмент коду повторюється, він на одиничку збільшується, доки не дійде десяти разів, як в нашому прикладу. Якщо буде сто, сто разів і так далі. Для створення циклічної, для створення циклічний алгоритм з умовою в середовищі Scratch використовують команду повторити поки не. Тобто, ми тут вказуємо вже не кількість повторень, а певну умову, до якої буде повторюватися наш фрагмент коду. Як тільки умова буде вірною, у нас цей фрагмент коду завершиться. Умову в команді повторити поки не описують у комірці шестикутної форми. Тому всі блоки, зовнішній вигляд яких має шестикутну форму, у середовищі Scratch можна використати як умовну. Вони об'єднані у групу датчики. Блоки групи датчики та умова. Блок, о, коли мишу нати... о, якщо мишу натиснуто. Тобто, коли натискається ліва клавіша миші. Чи доторкається кольору, тобто об'єкт доторкається вказаного кольору. Чи колір доторкається до кольору, тобто об'єкт першого кольору доторкається до об'єкту другого кольору. Клавішу пропуск натиснуто, тобто на клавіатурі натиснуто вказану клавішу, назва якої обирається зі списку. Натиснувши стрілочку біля напису «Пропуск», ми можемо обрати будь-яку клавішу. І от чи доторкається вказівника миші, тобто об'єкт торкається вказаного об'єкта, назва якого обирається зі списку. І зараз ми перейдемо до самої практичної роботи. Ось я відкрив практичну роботу, і для зручності у мене з лівої частини будуть завдання розміщені, а з правої частини сама вже робота. І зараз спробуємо її виконати. Перше завдання. Розмістіть на сцені виконавця Рибка. Зараз подивимось. Щоб розмістити виконавця, справа знизу у нас є таке лице котика. Натискаємо на нього і шукаємо рибку. Для зручності отут є пошук, але пошук англійською мовою. Я пишу fish, І ось мені знайшло рибку. Котика ми приберемо, він нам не потрібний буде. Додайте тло на сцену, на ваш вибір. У мене через те, що на, напополам поділено, я зараз трохи зміню розмір. Ось, з'явилась сцена. Я натискаю також «Обрати тло». Ну і для прикладу, якщо на мій вибір, тут я бачив є акваріум. Ось, Underwater. Хай буде так. Тло вибрали. Складіть проект, у якому виконавець переміщується в горизонтальному напряму до натиснення клавіші один. Зараз це зробимо. По-перше, ставимо блок, коли натиснуто флажок, і обираємо пункт «Завжди». І далі нам потрібно перевіряти, чи натиснуто клавішу один, чи не натиснуто. Тобто, якщо у нас клавіша натиснута, ми зупинимось. Якщо ні, то просто продовжить рибка пливти. Тобто, переходимо в датчику і обираємо, якщо клавішу натиснуто. Але клавішу не пропуск, а стріл, о, цифру один. Ось, якщо клавішу натиснуто один, ми обираємо пункт «Зупинити все». Інакше, тобто якщо у нас клавішу не натиснуто, рибка буде переміщуватись, ну для зручності я впишу один крок, щоб вона не дуже швидко пливла. Запускаємо. Рибка пливе, я натискаю клавішу один, рибка зупинилась. Запускаю знов, пливе. Натискаю клавішу один, зупинилася. Перше завдання у нас виконано. Далі вам потрібно буде зробити фотографію алгоритму, якого ви виконали, і прикріпити до щоденника. Дивимося завдання два. Розмістіть біля протилежних меж сцени по одному виконавцю. Ну ось один виконавець рибка у нас вже є, і нам потрібен ще один виконавець. Додамо. Ну, для прикладу, я бачив, тут є акула. Ось шарк, акула. Тільки я її трохи зменшу, щоб не така велика була. Наприклад, буде не розмір не сто, а шістдесят. Ось. Складіть проект, у якому виконавці рухаються назустріч один одному о, до натиснення клавіші пропуск. Да, один одному до натиснення клавіші пропуск. Так, для цього нам акулу спочатку потрібно повернути. Тут у нас є такий пункт, як напрям. Я обираю, щоб зеркально відобразити, я обираю дев'яносто градусів. Ну, дев'яносто рівно не вийшло, тому я дописав нуль. Ось. Зверніть увагу, якщо ви поставите перевертати отак, то коли ви будете крутити, у вас акула буде перевернута. Через це я обираю центральний пункт, щоб відзеркалити. Тобто, що у нас акула розвернулась, а не перевернулась. І тепер потрібно, щоб ви назустріч одне одному пливли. Тобто для рибки у нас вже є такий алгоритм, але тут потрібно клавішу пропуск. Обираємо замість одинички клавішу пропуск. Для, для нашої акули потрібно такий самий алгоритм скласти. Обираємо, які в рибки робимо. Добавляємо, коли флажок натиснуто. Добавляємо пункт завжди. І додаємо пункт якщо інакше. І обираємо, якщо натискається клавіша пропуск, ось якщо клавішу пропуск натиснуто, ми зупиняємо все.
Інакше рухаємось вперед, ну і я ставлю на один крок. Ви можете обрати іншу швидкість. Запускаємо, вони пливуть. Натиснув пробіл, зупинились. Якщо ось так, наприклад, поставлю, запускаю, вони пливуть. Натискаю пробіл, зупинилися. Тобто, коли ми натискаємо пробіл, наша програма завершає свою роботу і рибки зупиняються. Наступним пунктом у нас також зробити фотографію алгоритму, якого ми виконали, закрити середовище та завантажити ці фотографії до вашого щоденника. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!